Близько восьмої вечора на вулиці Йокаї мешканці будинків почули гучний стук. Вибігли на вулицю і побачили: машина, пробивши бампером паркан, влетіла на територію дитячого садочка. На щастя, у приміщенні нікого, крім охоронця, не було, тому обійшлося без жертв.
Ну, водій неадекватний був взагалі, він був дуже п'яний. Ну, не знаю, намагався втекти, <laughs> те, що я бачила декілька разів. В принципі, страшно, бо я тут завжди з дітьми гуляю, це так неприємна ситуація така.
Як виявилося згодом, водій намагався втекти від поліції, проте не впорався з керуванням і в'їхав у садочок. Потім ще одна спроба втечі через двір закладу, але правоохоронцям вдалося його затримати. За кермом був п'яний працівник ДАІ Федір Голубка. Чоловік нецензурно лаявся, не заперечував, що вживав алкоголь, та хвалився, що тричі був в АТО.
Да, вже не третій раз був АТО, ти, мразь. Що ти?
А чого ви лізете?
А чого ви знімаєте?
Раніше його вже звільняли з органів за схожий випадок, проте два тижні тому рішенням апеляційного суду поновили на посаді.
Йому запропонували, оскільки він скомпрометував себе та зганьбив честь мундира, написати заяву на звільнення, але він відмовився. Сьогодні ж цього співробітника вже звільнено і він понесе покарання. На камері видно, як він намагався, по-перше, лаявся, по-друге, намагався закрити камеру рукою. Тобто це, ймовірно, перешкоджання законній журналістській діяльності, що також кримінально карне.
Сьогодні на місці Д Т П понівечений паркан лише прикрили, аби дітки не змогли вийти на вулицю. Зсередини ще досі лежать залишки від авто та стирчать металеві штирі. Завідуюча садочком лише радіє, що Д Т П трапилось на годину пізніше, бо ще о сьомій вечора там могли знаходитись дітки.
Тут був бампер, тут.
Тобто, якщо б дітки гуляли, це було би...
Усіх. То, то все би, то, то би забив, то би була смертність, я навіть не хочу про це говорити і думати.
Жінка написала заяву до поліції та вимагає у горе водія якнайшвидше відремонтувати огорожу, якщо ні, готова судитися. А міську владу після інциденту просить обмежити рух по вулиці.
Велике прохання до керівників служб, щоб бажано, бо якийсь, якийсь обмежувач поставити тут на, на вулиці Йокаї, щоб знали водії, що тут є дошкільний навчальний заклад і тут є дітки.
Водій наразі знаходиться на волі, триває слідство.